Друзі, сьогодні День Незалежності. Я готував тему, щоб ми з вами разом поговорили саме про незалежність. Для мене це було досить, досить актуально, готуючись до цієї теми, просто роздумувати про це. І, відверто кажучи, багато думав про залежність. Чому про залежність? Тому що якщо нам цінна така незалежність, відповідно, я почав від зворотнього, від чого ми хочемо бути незалежними? Чому ми хочемо бути такими незалежними? Чи взагалі можливо бути незалежними? Я проповідь свою назвав так: залежність, яка робить незалежними. Залежність, яка робить незалежними. двадцять четверте серпня, День Незалежності України. І ми згадуємо сьогодні ціну свободи, яка а, платиться прямо зараз, яку заплатили покоління українців до нас, яку прямо зараз ми платимо. А, і ми всі знаємо наших рідних, друзів, близьких людей для нас, які прямо зараз виборюють цю незалежність. Але виникає питання, що таке справжня незалежність? Що ж таке справжня незалежність? Що означає бути незалежним? А, коли почалась повномасштабна війна, я не знаю, чи ви пам'ятаєте цей період досить добре, ваше життя, ваші такі певні епізоди з того моменту, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Але я дуже чітко пам'ятаю, що багато українців, до яких ми доторкалися, коли евакуювали людей, коли е, годували людей, коли давали нічліг, багато розмов було. І от, що я дуже чітко пам'ятаю, вони раптом відкрили для себе дуже просту істину. Я залежна людина. Всі ми, ми дуже залежні. Кожен з нас, ми залежні катастрофічно. Кожен день від когось, від чогось. Наприклад, від електрики. Якщо вона зникла, ми відчуваємо це, о, як же нам потрібна електрика, як добре з електрикою, правда? А, від роботи інтернету. А щоб навіть просто написати повідомлення, я живий, все добре зі мною. Все добре. Від хліба, який просто не привезли в магазин, там на окупованих територіях, і люди просто е, відчували, наскільки важливо мати хліб, до якого ми звикли. Хліб є просто. А навіть від того, чи сусід погодиться дати вам додаткову каністру, чи для пального, чи для води. І, і багато людей усвідомило, ми насправді залежні один від одного, від речей, від різних обставин. А тепер подивіться ще глибше. Кожен із нас народився залежним. Тобто ви і я, ми народилися такими, залежними. Тобто я, думаючи про цю тему, хотів сформулювати цілу тезу, якою хотів би з вами поділитися. І ось я хочу вас до цього привести. Ми народились такими, тобто наша сутність як людей Ми в своїй суті, ми залежні люди. Що я маю на увазі? Коли ви народилися, як би ви там не думали, який ви незалежний, ви не могли впоратись без батьківської допомоги. Правда? Тобто ми народилися дуже залежними, і нам потрібні наші батьки, хто би піклувався про нас, одягав, захищав. І це наш цілий світ, цілий світ для дитини. І потім десь в три роки у дитини відбувається це, цей перелом в її світогляді, що батьки – це не боги життя. Чи може трішки пізніше навіть. Це не боги життя. Вони не все можуть. Але ми залежні після батьків, якби ніби там втрачаємо трішки, а десь більше підбираємо залежності. Ми ростемо. Залежність лише просто змінює форму від батьків до друзів, від вчителів до суспільної думки, від грошей до роботи, від популярності до соцмереж. Ми залежні. Ось що я хочу сказати. Тому питання звучить не так, чи я залежний. Сто процентів ти залежний. Питання, яке нам потрібно задати сьогодні, від чого або від кого я залежний? Від кого або від чого я залежний? І найбільша ілюзія – це думати, що ти абсолютно незалежний. Чи якщо ти будеш мати щось, чи досягнеш чогось, ти будеш абсолютно незалежний. Це ілюзія. Це неправда. Питання лише від кого ти залежний. Чи це здорова залежність, чи це нездорова залежність. Чи це залежність, яка приведе тебе до розбитості, до втрати, до болю, чи це залежність, яка добра в своїй суті. Незалежність – це не відсутність залежностей. Ось що я хотів би вам сказати сьогодні. Незалежність – це не відсутність залежностей. Незалежність – це свобода в правильних залежностях. Це моя теза. Незалежність – це свобода в правильних залежностях. Є залежності, які руйнують. Залежність від чужої думки, від грошей, від страху, від токсичних людей, алкоголю, наркотичних різних засобів. Є багато руйнівних залежностей. Але є одна залежність, яка дає життя, яка дає справжню свободу. І я хочу сказати, це ключова залежність в своїй суті ми такі. Ми залежні від нашого Творця. Ми маємо бути залежними від нашого Творця, той, хто дав нам життя, від Бога, від автора життя, від того, хто це життя підтримує в тобі і в мені. І я хочу сказати, що це здорова залежність. Бог нас такими створив. Він створив нас в своїй суті залежними, і наша сім'я, в якій ми народжуємося, вона нам нагадує, ти залежний. Ти залежний, щоб ми розуміли, що я не зможу бути ніколи незалежним. Потім ми підростаємо і думаємо, ми незалежні від батьків, ми все знаємо, все вміємо. Підлітки, ось цей період. Я все можу, ніхто нічого не розуміє краще, ніж я. А потім ми приходимо до реальності. Пам'ятаєте, що я казав ось нещодавно про одне дослідження, що до двадцяти п'яти років мозок не розвивається е, до, е, давайте скажемо так, щоб максимально коректно, до двадцяти п'яти років мозок недорозвинутий в темі раціональних рішень. Тобто він ще не здатен приймати правильні раціональні рішення. Ми так потребуємо здорових, зрілих людей, які би дали поради, а вони нам не треба. Кому треба ті поради? Сто років мені треба ваші поради. Але потім життя навчає, і ми такі, треба вже щось прислухатись. А хтось і не навчився досі.
Йому вже п'ятдесят, а він досі каже, я незалежна людина. Тому давайте поговоримо про це далі. А, парадокс. Коли людина обирає залежати свідомо від Бога, вона стає по-справжньому вільною. Тобто, коли я приймаю рішення бути залежним від Бога, тільки тоді по-справжньому я можу бути вільним. Я хочу цю тезу вам трішки розкрити і дати деякі аргументи, докази, щоб ми разом з вами про це подумали. А ось ця залежність дає справжню свободу. Виглядає парадоксально. Як це я буду залежати, але тільки тоді я буду вільний. Но пам'ятайте мою думку на початку, що ми в принципі, якщо ви про це подумаєте, ми в принципі залежні були, є і будемо. Просто від чого і від кого. Тому якщо ми відверто підійдемо до того, що я хотів би залежати від Бога, від автора життя, від того, хто підтримує в мені життя, то це здорова залежність, яка дає свободу, справжню свободу. Від рабства гріха, від диктатури страху, від контролю обставин, яких ми навіть не можемо змінити. Незалежність – це не відсутність залежностей, а правильна залежність. Правильна залежність. Істинна незалежність приходить тоді, коли ми залежимо від Творця нашого життя, від Бога. Давайте поговоримо трішечки про аргументацію, звідки я це взяв. Біблійна позиція. Біблійна перспектива вчить нас, Слово Боже навчає нас таким чином, що людина завжди буде від чогось або від когось залежати. Від грошей, від чужої думки, від влади, від своїх страхів завжди. Але Біблія показує, що справжня свобода приходить тоді, коли ми залежимо тільки від Бога. Наприклад, Даниїл, відомий герой з періоду до народження Ісуса Христа, який був впливовою людиною того часу, але в якийсь момент заборонили в країні, де він знаходився, відкрито молитися до Бога. Тобто відкрито мати свою релігійну позицію. Свобода, яку ми сьогодні маємо з вами, віросповідання. І в той момент він її ніби втратив. Дивіться, він дуже чітко розумів свою залежність від Бога, він не підкоряється тим наказам, тому що він розуміє, ця залежність дає мені життя, дає мені свободу. У мене є творець життя, у мене є з ним стосунки, і я не хочу її втратити. Навіть під ризиком свого життя. Його обіцяли вбити, кинути е, в, е, в ров з левами, просто ну, катування того часу чи смерть того часу. І він приймає рішення, навіть потрапивши в... Коли він вже був в полоні, до речі, чи потрапити в ров до левів, тобто, іншими словами, бути вбитим, він розуміє, я не хочу втратити свою залежність від Бога. Я не хочу залежати від ось цих обставин, які прямо зараз змінилися. І ви знаєте, історія його життя закінчилась тим, що якимось чудом, дивом він не вмер тоді, і це було проявом, що Бог може піклуватись про тебе навіть у критичних обставинах. І Даниїл тому приклад, один із. Апостол Павло в тюрмі. Він сидить в в'язниці за віру, за проповідь Євангелія, за розповсюдження християнства.
І от он, він сидить в кайданах. Закований, невільний, залежний. Але всередині він має свободу. Він співає, він радіє. І це вражає, тому що він знаходиться в місці, де, в принципі, виглядає так, що твоя незалежність була забрана. Ти не контролюєш своє життя, тебе посадили в в'язницю, все. А він, він радіє, він молиться, він співає, він там був не сам. І ми бачимо, як він залежав від Бога в цій ситуації, довіряв Богу своє життя. Мене можуть забрати життя, мене можуть забрати свободу, але не можуть забрати мою внутрішню свободу, яка залежить не від обставин, але яка залежить від Бога. Ісус Христос, один із найбільших прикладів, Він був залежний від волі свого небесного Батька, тому він міг дуже чітко, вільно сказати, не моя воля. Бо він був залежний під волю Батька. Не моя воля, але твоя. І через це ми з вами, людство, отримало свободу від гріха і смерті. Тільки Ісус Христос дає ту справжню свободу, яка руйнує людину, гріх, який руйнує людину зсередини, ось ця несвобода всередині людини. Ісус Христос звільняє від цього. В Євангелії від Івана вісім тридцять шість Ісус Христос говорить такі слова. Отож, отож, або отже, коли Син людський, Він говорить про себе, коли Ісус Христос визволить вас, то справді будете вільні. Коли Ісус Христос визволить вас від гріха, від сорому та провини за минуле і невідомість майбутнього, Він може забирати гріх і те, що забирає в тебе радість і щастя. Він може звільнити і дати тобі свободу, Він може дати тобі справжню свободу. І навіть якщо в обставинах тебе в кайдани, в в'язницю, заберуть твою свободу, речі, які ніби дають там свободу, ти можеш мати справжню свободу, справжню незалежність. Цитата є одного відомого чоловіка, він говорить так: тільки той, хто став на коліна перед Богом, може стояти непохитно перед будь-ким іншим. Хто по-справжньому схилив свої коліна перед Богом, визнав: Господи, я залежний від Тебе. Моє життя в Твоїх руках, не в руках цих людей, не в руках цих людей, в кого зброя, в кого влада, в кого кошти. Моє життя в Твоїх руках. Сьогодні Микола згадував історії, на початку історію про Дениса. Я вчора почув цю історію. Дуже добре знаю Дениса, це світла людина, просто настільки приємна, світла людина. Радісна така, знаєте, просто життєрадісна. Просто мені інколи здавалося, що він завжди під чимось. <laughs> Чесно. Ну, настільки добрий, хоче обняти цей світ. Він під чимось, він під Ісусом Христом. Він залежний був від Ісуса Христа. Він довірив своє життя йому. Він жив, мав погане минуле. І Ісус звільнив його. Ісус став його Спасителем, забрав його гріхи і дав йому свободу. І він почав служити таким самим підліткам, які погибають просто в наркотиках, в алкоголі, просто в всяких гріхах. І він пішов захищати нашу країну, відвчився в Великій Британії і прямо на передову на Сумський напрямок. Вчора відео, він без двох ніг лежить в лікарні.
І радіє життю, каже, я так відчуваю Бога. Я так відчуваю Бога. А історія про нього, що він був в бліндажі з хлопцями, і туди був приліт, і всі загинули, крім нього одного. Не знаємо чому. Не знаємо, чому Бог дав йому життя, чому інших забрав. Незрозуміло. Але, до речі, хлопці назвали його капеланом. Він був з ними буквально тиждень, вони прозвали його капеланом, тому що він підбадьорював, він давав надію, навіть в таких обставинах, які не змінні. І навіть зараз, без кінцівок, він продовжує давати надію прямо там в лікарні серед інших хлопців. Я відчуваю Бога прямо зараз. Бог піклується про мене, Бог дає мені свободу. І це вражає. Коли обставини незмінні, коли обставини проти нас, ти можеш мати внутрішню свободу, яка більша за обставини, більша за будь-які виклики. Віктор Франкл, австрійський психіатр-невролог, який жив в двадцятому столітті, народився в тисяча дев'ятсот п'ятому році і помер майже в кінці двадцятого століття, в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, прожив довге, довге, насичене життя. В тисяча дев'ятсот сорок другому році Франкл разом з його дружиною, батьками, рідними, друзями відправили в нацистські концтабори. Він пройшов через багато різних таборів: Аушвіц, який ви знаєте, Дахау та інші. Втратив всю свою родину, дружину, втратив батьків, його брати загинули. Сам він вижив, і це стало переломним моментом в його досвіді, який він пережив тоді, в його думках. А після чого він, до речі, написав книгу про сенс життя, книга, яка перекладена на сорок мов і має вплив на психологію, на науку. Франкл спостерігав наступні речі там, будучи в цих таборах, де людей щодня вбивали і катували. Він говорить так: одні люди ламалися від нелюдських умов, просто були зламані вмить, від жорстких і нелюдських умов. Інші ж знаходили в собі сили жити далі, бо мали сенс, заради чого жити. Він зрозумів, що ключ до виживання не стільки фізичні умови, скільки внутрішній зміст життя. Франкл сформував головну ідею свого життя ось так. У людини можна забрати все, крім одного – свободу вибору свого ставлення до будь-яких обставин. Це вражає. Навіть коли тебе кидають у концтабір, коли все забрали, ти все одно можеш обрати, як реагувати, як думати, як сприймати. Що може дати силу? Що може дати свободу, коли ти не вільний, коли ти незалежний? Ця внутрішня свобода, вона незламна, свобода в Бозі, залежність від Бога. Франкл довів, що людина може бути вільною навіть у найтемніших обставинах свого життя.
Можливо, ви думаєте, що незалежність – це коли ніхто вас не контролює. Але подумайте, якщо ви залежні від лайків в соцмережах, коментарів, скільки там підписок, коли ви залежні від різних речей, радість залежить, наприклад, від зарплати, від розміру зарплати. Чи вільні насправді, якщо ваша самооцінка залежить від чужих слів, підбадьорення чи ні, то чи це справжня свобода? Друзі, справжня незалежність України залежить не тільки від Зе Се У. Хоча ми розуміємо, що вони платять найбільшу ціну сьогодні. Не тільки від політиків, а від кожного з нас. Які залежності обираємо сьогодні ми? В своєму житті щодня. Якщо ми обираємо залежати від страху, від грошей, від інших людей, ми залишимося рабами, невільними і залежними від речей, які зруйнують і заберуть майбутнє. Людина не створена, щоб бути абсолютно незалежною. Ми створені залежними. Вона створена, ти і я, людина, для доброї залежності від свого Творця. Якщо ми справді обираємо залежати від Бога, ми по-справжньому стаємо незалежними від людей, обставин, речей. Справді незалежними. Це правильна залежність, яка робить нас по-справжньому незалежними від речей і людей. Незалежність – це свобода людини у залежних стосунках із Богом. Це моя теза на сьогодні. Справжня незалежність – це свобода людини у залежних стосунках з Богом твого життя, з Творцем твого життя, і з тим, хто віддав за тебе своє життя. І саме така незалежність робить нас сильними людьми для такого часу, в який ми зараз з вами живемо. Сильною церквою, яка має позицію, яка служить суспільству, служить своєму місту, реагує на виклики суспільства. І сильною країною. Тому нам сьогодні потрібно молитися не лише про незалежність, яку ми виборюємо на полях бою, а також про духовну незалежність від рабства гріха, яку мають, послухайте, жити в вільній незалежній країні, де будуть продовжувати корупціонери красти, злодії вбивати. Це незалежна країна лише на папері. Нам потрібна справжня незалежність, духовна незалежність, яка починається із залежних стосунків із Богом, коли в тебе є стосунки з тим, хто дав життя, і ти підкоряєшся його волі щодня і виконуєш його волю щодо своєї сім'ї, щодо своєї, своїх друзів, рідних, свого міста, своєї країни.
В цей День Незалежності, друзі, ми дякуємо Богу по-щирому за нашу Україну, за нашу батьківщину і за свободу, яку ми маємо. Але ще важливіше перевірити, від чого я залежу сьогодні. Я хочу тебе запитати сьогодні і дай чесну відповідь собі, від чого ти залежиш? Від чого дійсно ти залежиш? Які речі або які люди? Ти думаєш, ось це мені потрібно, і тоді я буду мати незалежність. Можеш по-іншому це називати. Свободу, радість, справжнє життя, насолоду. Все. Від чого залежиш ти сьогодні? Якщо ми залежимо від страхів, від грошей чи від обставин, ми ніколи не будемо справді вільними і незалежними. Якщо ми залежимо від Бога, ми можемо бути вільними навіть у найтяжчих умовах, які б не прийшли в наше життя. Друзі, простий заклик сьогодні. Пропоную зробити вибір. Покласти свою, свою залежність на того, хто запрошує вас до стосунків. Не до рабства, до свободи в ньому. Свободи бути вільним від речей, від страху, від гріха, від думок, від досягнень. Вільним бути. Побудувати на цьому свій фундамент, свій фундамент життя, фундамент залежності від Бога. І це дасть тобі справжню свободу. Свободу любити, свободу не боятися, свободу жити з гідністю. І, і ось заключна фраза від мене, друзі, незалежність України – це велика цінність, абсолютно. Але найбільша свобода – це свобода людини, яка починається і залежить від Бога. Покладіть своє життя в руки того, чи віддайте своє життя в руки того, хто хоче, хто хоче піклуватись про вас. І хто це вже доказав. Не на словах, а віддавши своє життя, ризикуючи своїм життям за нас. Наш Господь Ісус Христос, який віддав себе за нас, не тільки створивши, давши нам життя, не тільки підтримуючи в підтримуючи в нас життя, але також віддавши за нас своє життя, щоб зробити нас вільними по-справжньому в Ісусі Христі. Запрошую вас довірити своє життя Ісусу Христу. Якщо ви цього ніколи ще не робили, помолитись, можливо, вперше, сказати: Господи, довіряю Тобі своє життя, я хочу бути залежним від Тебе, щоб не бути залежним від інших речей, які зроблять мене рабом і заберуть радість і щастя. Але хочу бути залежним від Тебе, щоб мати справжню незалежність, не дивлячись на обставини і виклики життя, мати справжню свободу і сенс життя. Запрошую вас, друзі, до молитви, молитви вдячності, молитви довіри свого життя Ісусу Христу. Давайте разом помолимося. Дорогий наш Спасителю Ісусе Христос, ми схиляємося перед Тобою в цей особливий день для нашої країни, в День Незалежності. Ми цінуємо нашу земну батьківщину. Ми цінуємо, Господь, те, що ми народились тут, живемо, і те, що маємо можливість боронити землю.
Піднімати це покоління, служачи йому, формуючи нове покоління людей з іншим мисленням, не тільки брати, але й віддавати, служити, піклуватися про інших, брати на себе відповідальність за час, в який ми живемо. Господи, ми просимо Тебе, дай нам усвідомити, що це час для нас, коли ми можемо отримати свою незалежність як особистості від залежності від Тебе. Просто довіривши своє життя, покаявшись в своїх гріхах, в житті без Тебе, що ми хотіли бути незалежними навіть від Тебе. І визнати, Господи, ми хочемо бути залежними від Тебе. Від того, хто любить нас і тому дав нам життя. Від того, хто любить нас і хто, хто підтримує прямо зараз нас життя. Від того, хто любить нас і віддав своє життя на хресті за нас. Господь, допоможи кожному з нас покласти свою залежність на Тебе, тому, хто по-справжньому хоче дати нам мир, радість і справжнє людське щастя, і витікаючи з стосунків з Тобою. Господи, ми просимо, благослови кожного з нас, благослови кожного з нас, присутнього в цьому залі, довірити своє життя Тобі, свої обставини, свою біль, розпач, те, що ми несемо до цього дня, те, що сталося в минулому, і ми не можемо змінити. Той страх майбутнього, Господь, який є, ми просимо, допоможи сьогодні це довірити Тобі. Покласти свою надію на Тебе, довірити своє життя. Ми просимо це в ім'я Отця, Сина та Святого Духа. Амінь.